Всім привіт! Це Counter-Strike 2 і в нас нова карта з майстерні Steam Piranesi. В цьому випуску я хочу вам розказати про нові оновлення, які нас чекають, як завжди, і про цю нову карту. Ми подивимося і про неї я вам розкажу. Давайте будемо заходити і дивитися на цю карту. Цікаво. Зайдемо за контртерористів. Ця, напевне, карта в нас буде на мапкорі. Досить така цікава карта. Я думаю, що Counter-Strike 2 вона теж попаде. Вона вже була в Counter-Strike GO, але вона не така була красива, як цю вже зараз зробили. Ну і є деякі недоліки, які я вам розкажу, що тут не так змінили, що мені не сподобалось. А в загальному дуже-дуже сподобалося, вона гарно перероблена. Ця карта. Давайте перше підемо ми на Б, подивимося, як воно виглядає у нас. Дуже гарно тут зроблені оці зелень, кущики, ну це все дуже гарно зроблено, як бачимо. Ну, я так розумію, що вони на деякі деталі дуже багато полігонів дали, і в них трошечки йде, присідає FPS. Вони, думаю, це чуть-чуть пофіксять, хто розробляв цю карту. Ну і, напевне, освітлення десь забагато дали, там, де не потрібно яскраве. Так само воно зменшить в нас FPS і вони вирівняють. Бо зараз на слабеньких ПК, ну я би не радив з друзями її грати, тільки на якихось сильних, бо ви тоді не відчуєте, ну, ці зниження FPS. Я думаю, до початку релізу, бо вона ще не до кінця релізнулася, то її мають це все пофіксити. От. Досить гарно вийшла ця карта. Тут вона вже майже дороблена. От тільки оця частина, подивіться, як цікаво, тут різні, такі як фрески. Піранесі — це якесь італійське слово у нас. От. Є різні такі вікна у нас, дворики. От тут такий ще вихід є цікавий. Тут отакий вихід у нас, що можна Б дивитися. Оцього не було. Був рівний коридор і, по-моєму, сходи. Це вже перероблено по-новому. Ну і тут відкриваються двері. І вихід йде на Б.
Тут ми дивилися, давайте ще пройдемо так по верху, як іде, щоб вам показати, тут цікаво. О, тарілочки з Італії стоять у нас на цій карті, текстури ці. О, тут заліземо, щоб показати цей дворик, який можна виходити, якщо ми за контртерористів, ну, тобто за терористів ми граємо. А тут, бачите, колись можна було дивитися на А. А зараз лише хіба що тако підскакувати і дивитися. Не може, або щось вас підсадять. От. Це є зміни такі на цій карті. Оце так ми вниз сходимо, так виглядають різні якісь листівочки щодо цієї карти. Схема карти. Така будка. Видно, що це сюди приходять віддихати люди, дивитися на цей замок старовинний ніби. От. От. Такі. А тут вон терористи приїжджають на таких лодочках. Така історія, і захоплюють цей замок. Дуже гарно тут зроблено, дивіться, тут так ніби як піском засипано і зелено. Бачите? Досить гарно. Тут можна отак іти. От виходити на таким чином, бачите? Тут йде через центр, це значить ми йдемо отак. Є такий прохід, і ми можемо ще дивитися на А через центр. Тут теж зміни є, тут добудували, тут не було, тут просто такий невеличкий був парканець і ящик якийсь стояв. А тут вже змінили, що можна було нормально поставити на позицію, щоб було легше ставити бомбу. Такі зміни. Ну і тут ми вже цей зал бачили. От. Давайте перейдемо, що тут є отаке. Тут зверху можна зіскочити сюди, щоб швидше там, наприклад, Б перейти. Ну і по стінці ці так чик і з'їхати. Ну, вам покажу. Гоп, з'їхали. І не забрало життя. Отак воно зробили. От, і ми можемо пробігти на Б. Бачите, через отакий коридорчик.
Ну і давайте на А-позицію вже зайдемо. Ми так вже трошечки заглядали на ту А-позицію. От, і зараз поговоримо про майбутнє ще оновлення, які можуть нас чекати. Отак у нас А-позиція виглядає. Тут можна вибігати сюди. Тут якусь можна підсадочку робити, щоб сюди вилізти. От таке. Тут, напевне, за ВП можна стояти, щоб дивитися. Ну і тут от бомбу ставити таке. Що тут змінилося? От на А якраз є багато змін. Оця стіночка появилася, тут було вікно. Мені це дуже подобалося, що тут вікно було. І отут десь було вікно. Тут зараз три, а тут, по-моєму, було два. От підскажіть, хто пам'ятає цю карту, чи так, як я говорю. І вікно десь в цьому було положення, десь отут стояло. Не, це вже якось, мені здається, вже занизько. Мені здається, що трошечки вище отак десь стояло, як між цими двома вікнами. Оце мені подобалося, що тут було вікно. Ну добре, оце забрали, ну, але оце мені дуже подобалося, що тут було вікно. Як цю стінку вже поставити, то я думаю, треба було вернути оце вікно. От. Отакі є зміни на цій карті, які мені не дуже сподобалися, але це красоту карти ніяк не відміняє. Що вона гарна карта і гарно постаралася над нею. Це просто моя думка. О, і ще було в деяких версіях, що тут ще сходи вверх було піднімалося. Ну, це мені не мішає. Можна і так обійти, це ну ніяк. Мені то, що от ці вікна, мені подобалося, що тут було. От, і все. Ну, така карта у нас цікава, як бачимо. А що до оновлень, що в нас може оновитися? Дуже сильно зараз кардинальних якихось змін не буде, які можуть вплинути на мейджор. Тому що їм там треба стікери продавати, одночасно щось таке, щоб завадило стікери продавати, вони нічого не будуть робити. А такі невеличкі оновлення можуть зробити перед мейджором, це такі десь з 18 по 21 число, бо вони мусять якісь там стікери, підписи і так далі, це все додати. То це, я думаю, там будуть зміни. І, можливо, якісь будуть брілки, от вже який раз говорять за ці брілки, можливо, вони нарешті щось прислухаються і зроблять якісь брілки. От. І через 6 днів у нас там вже ексклюзивний предмет може змінитися. От, і щось там можуть цікаве поставити, що до змін. Але так як він через 6 днів вони не поставлять, як ми бачили того разу дробовичок, то він довго стояв. М-ка ця буде, я так думаю, ще теж з тиждень постоїть, то я десь так, я так і думаю, на 21 число воно так з 18 на 21 десь так виходить, що щось може змінитися. А можливо, трошечки в них знову ж таки часу не буде, і вони щось <laughs> знову будуть запізнюватися. Це теж може бути, тому Будемо дивитися, як воно буде. І які будуть оновлення. Зараз трошечки вони над чимось серйозним працюють, я так думаю. Це, можливо, або місія буде нова, операція, типу, або щось цікавіше. Ну, і ще може от бути термінал Genesis, можуть або його оновити, додати якусь зброю цікаву, або можуть ще й ніж. От теж багато хто говорить, що може ніж там появитися в ньому. Twin Blade там такий вже він був засвідчений. Ну, його вже багато хто показував, що він може бути. Можливо, якісь рукавиці, теж це такий як варіант. От. Ну, я думаю, що якісь нові брілки ще мають бути і якісь нові карти. От. Карти такі мають якісь додатися. Думаю, щось цікаве має бути у нас карти. Ну, це не буде впливати, типу, на мейджор, тому вони можуть появитися, нові карти. Тому такі штуки мають бути в нас. Ну і якесь крупне оновлення має після мейджора бути, це 100%, вони працюють над цим, і дуже вже є багато ніби думок на рахунок цього, тому я думаю, що щось має бути цікаве. От. Отакі нас чекають оновлення. Ще що в Генезисі, що може бути, от що я можу сказати, хто має Генезис, оцей термінал, я би його притримав, ну це вам вирішувати, я нікого не буду там казати, бо, можливо, я щось можу помилятися. Бо якщо щось там нове появиться, він зразу виросте в ціні і вам може такий хороший плюсик дати. А зараз ви продасте його дешево. От. Або якщо змінять на Genesis 2 там термінал, цей теж тоді вже не буде випадати в дробі щотижневому і теж може вирости в ціні, відповідно, теж ви будете в плюсику. Ніби такі мої догадки. Можливо, якщо в чомусь я не правий, то ви напишіть. І буде цікаво почитати, що ви на рахунок цього думаєте. Тому це таке на роздуми. Це таке питання у нас з Генезисом. От, всім дякую за увагу. Хто дивився мене, ставите лайки, підписуйтеся. Я буду вдячний, що ви просили друзів, що вони теж підписалися на мій канал. Чим нас буде більше, тим мені буде цікавіше випускати щось цікаве на нашому каналі і буде щось у нас цікаве на цьому каналі. Всім па-па і до зустрічі, до нових карт і до нових оновлень.